За ініціативи Посольства США в Україні та за підтримки Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України, Радою ректорів вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації Полтавського регіону у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка відбувся круглий стіл «Хід реформ вищої освіти України». Виконуючий обов'язки директора Департаменту вищої освіти МОН України Олег Шаров виступив на тему «Вища освіта та виклики часу», під час якої зосередив увагу на результатах та перспективах реформування вищої освіти України. Олег Шаров висловив своє позитивне враження від давніх освітніх традицій та майже 200-річної історії навчального закладу. На початку свого виступу він підкреслив важливість для розвитку вищих навчальних закладів роботи з обдарованою молоддю, що саме робить ПолтНТУ.
З одного боку, це ухвалення нових нормативних актів, які забезпечують справжню реальну автономію університетів, яка передбачена новим законом. З іншого боку, це створення умов для того, щоб університети відчули свою автономію, відчули на рівні адміністрації, відчули на рівні своїх колективів, розвивали студентське самоврядування.
Голова Ради ректорів вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації Полтавського регіону Володимир Онищенко проінформував присутніх про діяльність системи вищої освіти Полтавщини та зазначив, що вищі навчальні заклади Полтавської області мають багаторічні традиції, потужний науково-педагогічний потенціал, що реалізується через діяльність сформованих наукових шкіл і, головне, здатні підготувати висококваліфікованих фахівців із вищою освітою. Така структура підготовки фахівців із вищою освітою повністю охоплює усі сфери господарської діяльності Полтавщини.
Безумовно, всі вищі навчальні заклади будуть переходити на цей новий перелік, і це достатньо така потужна робота, це потребує укрупнення деяких спеціальностей і напрямів підготовки. Ми відчуваємо підтримку з боку нашого міністерства, і добре, що проводиться роз'яснювальна робота, яким чином краще імплементувати окремі статті нового закону у життя вищих навчальних закладів.
Відбулося активне обговорення необхідності переходу вищих навчальних закладів на нові ліцензійні умови та запровадження нових галузевих стандартів вищої освіти. Під час круглого столу відбулася жвава дискусія. Особливий інтерес учасників круглого столу викликали питання запровадження нового переліку спеціальностей вищої освіти. Відбулося обговорення нових вимог до вступу у вищі навчальні заклади та можливість відкриття спеціалізацій в межах навчальних спеціальностей. Усі присутні зазначили динамічні зрушення та позитивні результати реформування освіти України.